Вибачте, але сьогодні у мене для вас лише погані новини. В ході розслідування зв'язків з Росією голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Гетманцева я з'ясував дуже неприємні, навіть сказав би, приголомшливі факти. Якщо я скажу вам, що Україна просто зараз годує російську агентурну мережу, дбайливо та пунктуально забезпечуючи офіційних російських агентів бюджетними коштами, чи здивує це вас? Або якщо я скажу, що офіційно визнані російські агенти мають прямий доступ до найсекретніших державних сфер. Цікаво? Але давайте не будемо забігати наперед і почнемо спочатку, з подій майже 20-річної давнини. 5 вересня 2004 року на київських Осокорках відбулася вечеря, наслідки якої мали воістину історичне значення для України. На вечері були присутні Віктор Ющенко, тоді кандидат у президенти України, голова СБУ Ігор Смешко, його заступник Володимир Сацюк і політик, наближений до Ющенка, Давід Жванія. Вже наступного дня після вечері Ющенку стало зле, а ще за кілька днів в австрійській клініці було з'ясовано, що його отруїли діоксинами. Сьогодні нам уже достеменно відомо, що серед учасників вечері було щонайменше два агенти ФСБ – Сацюк і Жванія. У подальшому Сацюк отримав звання генерала ФСБ та російський паспорт. Російський паспорт також отримав і Давід Жванія, який виконував функції неофіційного представника Росатому і загинув за загадкових обставин 9 травня 2022 року у районі села Новопокровка Пологівського району Запорізької області, перебуваючи у так званій сірій зоні. На даний момент я не маю прямих доказів того, що російським агентом є і Смешко, але погодьтесь, участь у вечері, яка ледь не вартувала життя опозиційному кандидату в президенти, а також заступник ФСБшник, дають всі підстави мати щонайменше обґрунтовані підозри на його адресу. Особливо, якщо враховувати той факт, що дружні стосунки з Сацюком Смешко зберіг і досі. На місцевих виборах 2020 року генерал ФСБ Сацюк активно підтримав Ігоря Смешка у себе в Фейсбуці. Дуже цікаво, яким чином громадянин Росії і генерал російської спецслужби потрапив на територію України. Але, повірте, найдивніше не це. Повертаємось у 2004. Переконувати українське суспільство, що жодного отруєння не було, взявся згаданий у попередній частині розслідування Володимир Сівкович, на той момент депутат від партії регіонів. Сьогодні Службою безпеки України офіційно доведено, що він працює на ФСБ.
Нужны регионы. Причем в первую очередь назначать надо Приграничные и Одесса. То есть Львов, Закарпатье, Чернигов, Харьков, Сумы.
Після отруєння Ющенка Сівкович очолив парламентську слідчу комісію, яка відкинула версію отруєння. Немає ніяких підтверджень факту умисного отруєння Ющенка і застосування проти нього біологічної зброї, заявив Сівкович 19 листопада 2004 року. У компрометуванні версії про отруєння Ющенка Сівковичу активно допомагали люди, близькі до його помічника та кума Миколи Княжицького. Припускаю, вони могли й не знати, що поширюють тези ФСБ, а могли й знати. Поговоримо про це окремо. Сьогодні загально відомо, що ФСБ труїть людей по всьому світу. Взяти, до прикладу, справи Скрипалів, Навального та інших. Вже давно немає сумнівів, що Сівкович, Сацюк, Жванія – російські агенти. І попри те, що Смешко ще не вскрився публічно, я повторюю, обґрунтовані підозри на його адресу є. І його заяви на каналах Медведчука, Гордона, що отруєння Ющенка – це імітація, ці підозри істотно посилюють.
Факту отруєння там нема. Крім того, питання не можна отруїти, ну, щоб тільки одна частина тіла постраждала. Був вже і план. Імітація отруєння Ющенка. І сам Ющенко.
Це був план.
Я поставив собі питання, чи могло об'єднувати учасників цієї операції ФСБ щось, крім ознаки агентурної належності? Можливо, бізнес. І щойно я почав копати в напрямку бізнесу, як з'ясувався дуже неприємний, як я й попереджав, факт. Російські агенти не просто продовжують працювати в Україні. Вони на постійній основі отримують купу бюджетних коштів. При цьому структура та специфіка їх бізнесу чітко свідчить про те, що заробляння грошей не єдина їхня мета. Бізнес Сівковича та Сацюка в Україні орієнтований на саботаж та шпигунство в інтересах Росії. Практично всі афілійовані Сівковичем та Сацюком фірми демонструють напрочуд дивну любов до державних тендерів, з постачання відеокамер на стратегічне державне підприємство «Укрзалізниця», модемів в Службу безпеки України, автомобілів правоохоронним органам. І все це відбувається тому, що їх бізнес прикриває впливова агентура. Переходимо до фактів. Весь бізнес Сацюка та Сівковича традиційно записаний на членів сімей, помічників та довірених осіб. При цьому я не можу сказати, що вони якось добре переховуються. Нещодавно Служба безпеки України офіційно повідомила про викриття 15 компаній, які працюють на Сівковича. Тобто державний зрадник Сівкович, якого розшукує держава, спокійно мав тут півтора десятка живих фірм. Чим же вони займались? Наприклад, постачанням автомобілів українським правоохоронцям, Цим питанням опікується Олександр Сівкович, син Володимира Сівковича. Тривалий час він був офіційним власником підприємства «Арма Моторс», яке займалося постачанням автомобілів. Але після того, як його фірмою зацікавились органи безпеки, він переписав її на підставних осіб, що й підтвердило слідство. Зокрема, Служба безпеки України офіційно заявила, що «Арма Моторс» і досі контролюється Сівковичем. Ось як виглядає цей зв'язок. Син Сівковича є власником інвестиційного фонду, який управляється компанією з управління активами «Інвестіум», що є власником «Арма Моторс». Невістка Сівковича, Олена Сівкович, є заступником керівника фінансового підрозділу в «Інвестіум». Ця компанія мала з Оленою Сівкович щонайменше 9 мільйонів гривень взаємних кредитів. І це підтверджує саме родину Сівковича як вигодонабувача від «Арма Моторс». Племінник Сівковича Олексій Провотар також є заступником директора в заснованій «Арма Моторс» компанії «Інвестиційна незалежна група», який є найбільшим продавцем автомобілів марки «Рено». Мати Провотара – рідна сестра Володимира Сівковича, яка була у нього помічником всі скликання, коли він був народним депутатом. Таким чином, «Арма Моторс» управляється близькими родичами Сівковича. В 2021 році «Арма Моторс» продала автомобілі в Україні на суму 1,3 мільярди гривень, ставши найбільшим продавцем автомобілів марки «Рено». Хто ж купував ці авто? Ще з часів Януковича основними клієнтами компанії «Арма Моторс» були українські силові структури. Скажімо, у 2011 році, коли Сівкович обіймав посаду заступника секретаря Ради національної безпеки та оборони, «Арма» отримала держзамовлення від Міністерства внутрішніх справ на 242 службові машини. Успішно працювати в Україні «Арма» продовжила й після Революції Гідності, втечі Януковича і самого Сівковича. У 2015 році Міністерство внутрішніх справ придбало у фірми Сівковича майже 300 автівок. Привіт найпатріотичнішому міністру Авакову. І загалом найбільше контрактів було підписано саме з головним управлінням Нацполіції Києва на суму майже 57 мільйонів гривень. Здавалося б, ну хоча після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну держава мала б розірвати будь-які зв'язки з бізнесом особи, яку вона звинувачує в роботі на державу-агресора. Але навіть тоді «Арма» не припинила свою діяльність і з початку 2023 року виграла тендери з продажу автівок для низки держустанов та Національної поліції на суму 34 мільйони гривень.
Серед покупців Головне управління Нацполіції міста Києва та військова частина А-1484. Як вам таке? Свій дохід від комерційної діяльності фірми спрямовували на підтримку країни-агресора та її поплічників. Під час обшуків за адресами підприємств виявлено зброю, документи та інші матеріали із доказами незаконної діяльності Сівковича, повідомили в СБУ та ДБР після обшуків у квітні цього року. Сівкович, який керує створеним ФСБ у Москві політичним офісом, використовував свій бізнес у тому числі, щоб приховати агентурне фінансування. Отримані від комерційних операцій кошти спрямовувалися на підтримку країни-агресора та її посібників. Ну, напевно, тут уже можна було точно поставити фінальну крапку. Але ви не повірите, навіть після цього Arma Motors продовжила вигравати нові тендери для українських силовиків. Ось декілька прикладів останніх великих замовлень. 904 тисячі 750 гривень від державної установи Центр авіаційного забезпечення Національної поліції України. 393 тисячі 961 гривня від комунальної організації виконавчого органу Київської міської ради «Муніципальна охорона». Угоду укладено 23 червня 2023 року. 2 мільйони 651 тисяча 109 гривень від управління поліції охорони в місті Києві. 5 мільйонів 312 тисяч 919 гривень від державного підприємства «Реінтеграція та відновлення». 3 мільйони 608 тисяч 450 гривень від Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. Я не знаю, хто в керівництві згаданих органів наполягає на закупівлі автівок саме у агента ФСБ, але це дуже погана і небезпечна ідея. Враховуючи методи росіян, я не здивуюся, якщо в автівках знайдуть спеціальне обладнання для відстеження чи прослуховування. Ще одна фірма Сівковича, бізнес-центр Лук'янівський, побудований на території стратегічного підприємства заводу «Артем» і має з ним однакову юридичну адресу. Завод «Артем» є виробником ракет «Нептун» та «Вільха», виробництво яких системно саботувалось роками. Очевидно, що будівництво комерційної споруди на території стратегічного підприємства навряд чи відбулося б без корумпування його менеджменту. Корумпування, у свою чергу, дає компромат та можливість впливати на діяльність підприємства та рекомендувати потрібних людей на конкретні посади. Бізнес-центром керують згадані вище компанії родичів Сівковича. Документи цього бізнес-центру були вилучені при обшуках Arma Motors, і з'ясувалося, що в них один бухгалтер на всіх. Пікантна деталь. Навпроти бізнес-центру Лук'янівський розташований торгівельний центр «Квадрат», який належить дружині генерала ФСБ Сацюка, який через підставних осіб постачає спеціальну техніку урядовим структурам і навіть Службі безпеки України. Так, вам не почулося.
Володимир Сацюк володіє низкою фірм, які займаються дуже специфічною діяльністю. Встановлюють модеми у нібито шифрований і буцімто безпечний урядовий зв'язок, а також в СБУ. Ось так виглядає один із тендерів, виграний фірмою «Прожектор», яка належить Олександру Калацькому. Калацький в минулому був помічником Сацюка і його довіреною особою на виборах. Також Калацький є директором торгівельного центру «Квадрат», який належить дружині Сацюка. Як сталося, що фірма генерала ФСБ роками ремонтує зв'язок у приміщеннях Служби безпеки України та урядових установах? Хто це допустив? Важко відповісти, але можна впевнено стверджувати, що Сацюк системно постачав Службі безпеки України модеми та спеціальне обладнання роками. І це доконаний факт. Тут я мушу зауважити, що поставлені фірмами Сацюка модеми були виявлені та відключені в ході розслідування СБУ справи Сівковича. Але хто знає, скільки інформації було викрадено за їхньої допомоги. Тим паче виявити шпигунський вміст обладнання практично неможливо, якщо виробником є Росія. А в даному випадку було саме так. Модеми, які постачав Сацюк, були вироблені в Росії. Ось фото моделі, яка фігурує в тендері. Зверніть увагу, виробник модемів постачає продукцію Міноборони Росії, а також російській залізниці. Ще одним напрямком діяльності фірм Сацюка є ремонт та встановлення відеокамер для Укрзалізниці, також надважливого стратегічного підприємства. Не думаю, що треба додатково пояснювати, навіщо генералу ФСБ інформація про рух потягів та переміщення вантажів залізницею. Але навіть цього року фірма Сацюка продовжує вигравати тендери на ремонт аудіо, візуального та оптичного обладнання на Укрзалізниці, і нема на то ради. Щось давно ми не згадували про Гетманцева. В попередній частині розслідування, серед інших фактів, жоден з яких Гетманцев не спростував публічно, я звернув вашу увагу на аномальний інтерес туристичної фірми TPG, яка належить сім'ї Гетманцевих, до державних підприємств «Укрспецекспорт» та «Укроборонпром», які займаються зброєю. Інші тендери чомусь не викликали у сім'ї Гетманцевих такого ентузіазму. Звідки у Гетманцева такий інтерес до оборонки і чому він такий вибірковий, як у Сівковича та Сацюка? Хіба інші міністерства, відомства та держпідприємства менше їздять у відрядження? Як ви думаєте, чи могли б колишні помічники Сівковича Колюх, Княжицький, Гетманцев ще в 14-му, ну або в 19-му році прийти до Служби безпеки України і розказати все, що їм відомо про бізнес Сівковича та Сацюка? Безумовно. Чи мають вони відповідну інформацію? Очевидно, так. Чому вони цього не зробили?
Ви знаєте мою версію, вони і досі співпрацюють. Скажімо, Валерій Колюх навіть особисто безпосередньо виконував роль фунта при переоформленні фірми «Дніпровські схили» сина Сівковича на іншого фунта. Микола Княжицький фігурує аж у 5 юридичних особах як співзасновник разом з Сівковичем. Це громадська організація «Інститут суспільство», громадська організація «Німецько-польсько-українське товариство в Україні», громадська організація «Фонд Центр Суспільство», а також у двох фірмах «Ікс» та СКД. Нещодавно СБУ затримала проросійського депутата Нестора Шуфрича і заявила, що той був членом агентурної організації Сівковича. Як і Княжицький, Шуфрич мав спільний бізнес з Сівковичем. Разом із сином Сівковича він був співзасновником фірми «Клуб КСК». При цьому юридична адреса спільного бізнесу Шуфрича та Сівковича, Сирецька, 37А, збігається з адресами спільних з Сівковичем фірм та організацій Княжицького. Після арешту Шуфрича Княжицький опублікував пост, яким намагався скомпрометувати докази СБУ. Навіщо? Як на мене, відповідь очевидна. І загалом методика легких інформаційних накидів з метою компрометації матеріалів, що викривають Сівковича та пов'язаних з ним осіб, дуже активно зараз використовується в інтернеті ангажованими медіа та корисними ідіотами. Але зараз ми говоримо про ворогів, про ідіотів поговоримо іншим разом. Отже, чому бізнес російських агентів в Україні досі квітне? І чи може багаторічний посіпака Сівковича Гетманцев, який публічно заявляє про свій контроль над податковою, не знати про це? Ні, це неможливо. Пояснюю чому. Сім'я Гетманцева обслуговувала та обслуговує бізнес Сівковича через свою юридичну компанію «Юрімекс». І це передбачає повну обізнаність у справах клієнта. Ось що говорить Наталія Катеринчук, колишня директорка телеканалу TVI. Юрімекс на канал був запрошений Миколою Княжицьким. Всі суди, які вів TVI за незаконно відібрані частоти, Юрімекс програвалися. Ця компанія вирішувала певні справи для компаній Сівковича чи пов'язаних з ним, чи компаній його сина. Гетманцев має повний контроль над податковою і публічно себе так позиціонує. Він може заблокувати відшкодування ПДВ будь-якому підприємству або ініціювати перевірку законності відшкодування. Але він не робить цього стосовно бізнесу Сівковича, наприклад, згаданого вище бізнес-центру Лук'янівський, в результаті чого навіть після повномасштабного вторгнення Сівкович отримує від України відшкодування ПДВ. Тобто наша держава разом із ФСБ фінансує російську агентурну мережу. У 2021 та 2022 роках лише за рахунок відшкодування ПДВ Сівкович отримав від України майже 45 мільйонів гривень. І це не враховуючи його прямий заробіток на державних тендерах, про які я розповідав вище. Чи міг Гетманцев завадити цьому і заблокувати податкові накладні бізнесу Сівковича та Сацюка? Так, безумовно.
Але він цього не робить, даючи їм можливість заробляти на державі, проти якої вони працюють. Ну і ще одне важливе питання. Чому Сівкович досі не під санкціями? Сполучені Штати запровадили санкції стосовно нього ще минулого року, проте Україна чомусь ні. Вдумайтесь, держава офіційно розшукує особу, але при цьому навіть не заблокує її активи, ба більше, дає заробляти. Впевнений, відповідь на це питання знає Гетманцев. І ми дуже чекаємо на цю відповідь. Після виходу першої частини мого розслідування стосовно ймовірної співпраці зі спецслужбами держави-агресора Данила Гетманцева я отримав велетенську кількість, буквально кілька тисяч вдячних відгуків від головних жертв його руйнівної діяльності, представників українського бізнесу, який фігурант свідомо нищить впродовж усієї своєї депутатської діяльності. Паралельно з цим я отримав багато інформації стосовно цієї особи з податкової служби, правоохоронних органів та органів безпеки. З'ясувалося, що багато хто цікавиться діяльністю Гетманцева, проте спроби дати хід повноцінному розслідуванню блокуються на дуже високому рівні. Мені відомо, хто прикриває Гетманцева, а відтак всю мережу Сівковича в Україні. І в третій частині я обов'язково назву вам ім'я цієї людини.